Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу показати для вас, що маю в наявності. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі восьмого року виробництва, дванадцятий місяць, модельний дев'ятий рік, перша реєстрація дев'ятий рік, двигун один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил. Звичайний двигун ем пі ай, на який ставиться легко газ. Коробка передач механіка, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Є всі документи, сервісна книжка, техогляди німецькі. Автомобіль в комплектації Cosmo. У нас вже лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари. Ось такі легкосплавні диски в гарному стані та гарні. Гарна гума літня. Ще на два сезони вистачить з головою. У нас машина в такому гарному кольорі, чорний металік. Є відтінок такого фіолетового, баклажановий. Ну, такий гарний, цікавий колір. Бачите, ніяких царапин, вмятин, корозії, нічого немає. До нас машина приїхала з Німеччини. Повністю обслужили автомобіль, замінили всю підвіску, все, що було, все замінили. Ось. Тут, бачите, пружини, амортизатори, стойки, всі тяги, всі резинки, все поміняли. Всі три запчастини лежать у багажнику. Ось, губа присутня. У нас по кузову є один маленький підкрас. Там була царапинка, гарно пофарбували і все. У нас вже великі дзеркала, бо це вже у нас рестайлінг, регулювання дзеркал, електрика, датчики світла, датчики доща, круїз, контроль, шкіряний мультикермо шкіряне. Ось це його оригінальний пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Двохзонний клімат-контроль, у нас камера заднього виду, Android Auto і так далі. Два ключі. Тут машина дійсно в дуже гарному стані. По двигуну ніяких зауважень немає, по коробці передач також. По ходовій частині тут все нове стоїть.
Ось тут бачите, ми ще віддаємо всі запчастини, все, що поміняли, все віддаємо. Шторочка присутня. Тут у нас запасне колесо, там домкрат, ключ. Тут все в гарному стані. Аварійний знак, гарний пластик. Тут, де їхні больні місця, нічого немає. Ось тут ніде корозії, нічого такого тут немає. Тут гарний кузов, гарний стан автомобіля. Заднє сидіння, карта дверей. Тут все в гарному стані. Тут все гарно. Тут у нас, бачите, скільки документів. Тут пробіг і тут все є. Сервісна книжка. сто шістнадцять тисяч. Останній запис по книжці. Тільки нема дати. Тут у нас дата вісімнадцятий рік, сто десять тисяч кілометрів. Ось. Так, зараз я вам покажу, що воно у нас по кузову. Де саме ми фарбували. Так. Дах в оригіналі. Тут все в оригіналі. Все в оригіналі. сто чотирнадцять, сто шість, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто п'ять, сто двадцять, сто вісім. Все в оригіналі тут. сто шість, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто шістнадцять, сто один, сто двадцять, сто двадцять, сто три, сто вісімнадцять, сто сім, сто три, сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто шістдесят шість, сто сорок три, сто шістдесят, триста шістдесят, сто двадцять, шістсот. Отут така була царапинка. Не знаємо, як вона взялася, можливо, десь як хтось як відкривав, тут десь вдарив. Ну, тут ось так фарбовано кусочок. Ось. Нічого там страшного, критичного немає. Ось. Машина вже розмитнена, сертифікат присутній. Тільки виписуємо договір, договір купівлі-продажу і все. Я вам ще хочу показати більш так детальну комплектацію. Так, зараз. Каталізатор на місці. Бачите, тут у нас навігація. Тут є YouTube, можна дивитися, що хочеш. Ну, з телефона роздали на машину Wi-Fi, підключилися і все. Тут навігація, музика. Бачите, камера заднього виду, все працює. Ось. Ну, таких астр дуже мало і їх взагалі немає. Але в нас є. Тут кліма, все працює. Ось такі справи. Ще вам хочу показати, як бачите, адаптивний ксенон. Ось. Ще вам хочу, ще вам, вам покажу під капотом. Новий акумулятор. Тут все сухесеньке. ГРМ міняний в дев'ятнадцятому році на сто шістнадцять тисяч. Новий антифріз. Тут все гарненько, все. Ось. Новий акумулятор, новий антифріз. Все як має бути. Я вам все показав. Тому ціна та контакти будуть під відео. Ось, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, і ви будете щасливим власником такої астри. Таких астр більш нема на авторинку і взагалі. Всім гарного дня, до побачення.